Усім привіт. Я з Златою вмираю зі сміху, коротше. Ми заїхали на заправку, знаєте, і Арсен пішов в магазин, типу, в туалет. І двері тут автоматично відкриваються, він приходить, а двері не відкриваються. Вони тупо його не бачили, він бідний стоїть. Ті двері пхає, не знає, що з ними взагалі робити. Та якась жіночка підійшла, відкрила йому двері, типу, боже. Ладно, фу, навіщо я ту футболку вдягала? Зараз потрібно, нападу, її зняти і просто бути в сорочці. Е, дуже спекотно. Ми їдемо Златусі купити той е, стіл в кімнату. <laughs> Боже. От тепер відкрився, е, кажу той, Злата. Були з Даянкою в лікарки, тому що вона почала кашляти, що чомусь вчора піднялася температура тридцять сім, її послухали, має трохи утруднення дихання. І я ще забігла в Ескулаб і зняла, і взяла їй, знаєте, кров, сьогодні вечором має прийти. Тож так, то Злата побігла до однокласниці забрати альбом. Чекаю їм, їм її, тоді їдемо вже за столом. Ми прийшли.
Нам ні.
Картоплю? Бо ми вже такі голодні, не знайшли ми ще стіл, ми ще в пошуках стола. Златі стіл знайшли. Як вам? Дивіться, зразу кріселко, щоб навчатися. Там тобі там собі книжечку поставиш і все.
Класно?
Класно? Купляємо?
Так.
Ось скільки дивимося, дивимося. Оцей самий нормальніший. Оцей. Не знаю. Тут нібито багато столів, але якесь дерево тоненьке, отам во, ніжка тоненька, не подобається. Знаєте, я хотіла, щоб було і з цієї сторони шухляда, шухляда, і з цієї сторони шухляда. І посередині вона сидить, але такого немає ніде. Нічого немає. І я думала, наприклад, його взяти, той стіл письмовий. Хочу ті стелажі. Мене напрягають ті стелажі. Оцей би така ша- шкафчик класний, але шкода, що він сірий, а не білий, бо там стіл сірий, знаєте. Не знаю, це взяти до того, чи це взяти до того. <coughs> Оцей реально класний. Шкода, що його... А може він є сірий з білим? Знаєте, одну стійку взяти, і тут вона і помістить і книжки, і все на купу. Але він сірий з деревом, а нам не треба сірий з деревом.
Можна сюди щось покласти.
Коротше, я не знаю. Нема нормального стола, нічого нормального немає.
Можна покласти якусь їжу.
То я вже була, це вже другий епіцентр, я навіть була в тому великому.
Слухай, таку черешню добру знайшла. Що за око?
Е,
Що набрали?
Мама.
Не. Купили Андрієві босоніжки. Опа. Дивіться, які вони класні.
Вов, такі гарні.
Правда?
Угу.
Взагалі просто супер. І ще взяли йому безрукавку, <laughs> бо вона не поміщається в екран. Чорна, спортивна, під все, і під джинси, і під штани спортивні. Буде класно виглядати. Друзі. Я ж казала, що я ще в Сінсей зайду. Златусь, дай тихіше. Ой. <coughs> Горло щось попало. Дивіться, взяла Арсенка. Арсен вже виріс зі всіх піжам, обновила. За дві піжами дала двісті тридцять дев'ять гривень.
Ні. Ні.
Йде на акції.
Що?
Отака, бачите? Вони дві голубенькі. Отут йде якби з машинками штанішки і проста блакитна зі штанами. Взяла зі штанами, бо осінь йде. Е, на, зараз на його, е, ну, зараз його вік взяла отакі маєчки. Дві сіреньких і одна біла. Це йому буде під кофти. Ці три майки заплатила п'ятдесят гривень. Ну, розумієте, акції. І ще взяла на наступний рік йому три футболки, бо тому що там ті якісь були дуже яскраві, а я взяла, от, наприклад, отаку білу Hot Wheels, вони по п'ятдесят гривень. Отака. Наприклад, щоб вдягнути під ті жовті, е, як воно називається, шорти. Знаєте, що не буду вдягати голубу під жовті. Отака з м'ячиками більш такі взяла, знаєте. І взяла отаку ще блакитну одну. Все, це потрібно заховати. Дивись, це ти...
Мама, ти то показувала?
Та, це з Hot Wheels. Hot Wheels, та. Він любить Hot Wheels. Іди занеси, отам є всередині така е, в кладовці є чорний кульок, розпакуй його і туди постав, і будеш мати вже наступний рік. А це, <coughs> слухайте, майки, три майки п'ятдесят гривень.
Окей.
Це, це реально смішна ціна. п'ятнадцять гривень, навіть менше. А коштувала три майки двісті тридцять дев'ять. Ну,
Мама, ти цей кульок?
все супер. Та, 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 розпакуй його. І вона буде вже мати піжами. Та й таке то. Ми приїхали додому, лежимо, сидимо. Знаєте, іди звідси.
Казала всім привіт.
<laughs> На, то викинь свої всі привіт.
Ти казала?
Чекай, Андрій, я хочу зараз без приколів. Хочу е, розтой. Коротше, я об'їздила всюди за тим столом в новий епіцентр, потім на Богдана Хмельницького, щоб в самому кінці стіл купити на Галицького перехрестя.
Біля Галицького
І я <coughs> його не було в наявності, ми замовили. І замовили два стола. Арсенкові і Златусі. Буде за два тижні, а можливо таке, якщо він є в наявності в них там, на фабриці, то буде до середи.
на фабриці.
Ура! Мама.
Класно. Зараз вам покажу альбом. Дивіться, яка краса. Потім перевертаємо.
Ого.
От Златуся.
Таке гарне.
Перша їхня вчителька. Тут всі діти. От.
Не всі. Мама.
Як? Чекай, а де? Реально не всі. А як то тільки тут? А, то, напевно, далі піде ще.
Ти далі не буде.
Златуся, яка гарнюня. Далі всі дітки. Куса Злата. І це як гарно вийшло. І бачите, на вулиці вони фотографувалися. М-м.
Це цілий клас.
Ну, це теж гарна фотографія. Цілий клас. Дивіться, як гарно получився. Дуже класно. І ззаді побажання від вчительки. Я вже була здорова. Все, мені вже настільки було добре, що я вже просто літала. І чую, мене горло починає боліти, мене починається якийсь кашель, мене починається слабість, я себе просто...
А мене, знаєш, коли я завжди стою, у мене якийсь так або болить горло, або кашель у мене з самого ранку. Коли...
Ну, з самого ранку ти, ти просто закладена, бо тому що ти спала.
А потім так потім. А потім вже все добре.
А потім проходить. Та. А мене ні. Я чую, що мені взагалі так недобре. Я не знаю це. Це так і буде. Це ще місяць часу після ковіду таке буде. У мене так було після другого і першого.
Беремо кашку.
Ви гуляли?
Так.
А я дивлюсь по-новому той легенда.
Де наша кашка?
Яка то година?
Є кашка.
Та то не та година, що вона ще йшла спати.
А Сося? Де наша Сося? Ма? А де Сося?
Чуєш?
Йдемо шукати Сосю. Йдемо? Кличемо Сося.
Мене не чують. <laughs> Пустишку несу. Треба позакривати вікна, щоби той махи не позалітали.